Добрий день! Мене звати Наталя, і в цьому відео я розповім, як саджала і доглядала весь сезон верес, щоб він мав ось такий чудовий вигляд. Зараз, коли на базарі очі розбігаються від різноманіття вересів, саме час обрати для себе ці рослини. Тим більш, що вересень і початок жовтня – оптимальний час для їх посадки, тому що до морозів вони встигнуть прижитися. І обираючи цю рослину, ми дивимось не тільки на колір, а й на її стан. Треба, щоб гілочки були свіжі, гнучкі, такі листочки, що подібні на голочки, мали яскраво зелений колір. Ну і від доторку не осипалися. Продавці кажуть, що є ось такі українські кущики, вони в чорних горщиках, горщики більшого розміру. І я зауважила, що квіточки в верхній половині кущика, а є польські в таких сірих горщичках з такими написами Garden Girl або щось іще, то в них майже весь пагін усипаний квіточками. Ціни зараз приблизно від 100 до 150 гривень. Ну, ось того року я купила польські в сірих горщичках. І ось зараз на середину вересня вони мають в мене ось такий вигляд. Вереси люблять сонце, а це у мене дуже сонячне місце, тут нема ні грама затінку. І на це слід зважати, тому що вереси люблять і сонце, і не люблять протягів, і не люблять замокань. Ну, взагалі, красунчики, вони досить примхливі. І не завжди наші спроби виростити їх закінчуються успіхом. І ось, щоб мати зараз ось такі кущики, мені минулого жовтня прийшлось <laughs> заморочитись. Насамперед з підготовкою місця для посадки. Я не просто викопала ямку під кожен кущик. Я вибрала повністю садову землю об'ємом, ну, разів 5 чи в 6 більше, ніж мала бути посадка. Ще через те, що вереси не виносять замокання чи застою води, якщо у вас, наприклад, глиниста земля, то бажано ще й насипати шар дренажу, там биту цеглу, керамзит чи шутер. Ну, в мене досить хороші ґрунти, тому я дренаж не робила. А що я робила? Це я підготувала хвойний опад і кислий торф, тому що вереси люблять кислий ґрунт.
Я змішала кислий торф, хвойний опад, ну, там був ще верхній шар лісової землі, садової землі я не давала взагалі. Ну, ще й упродовж року двічі поливала цю ділянку водою з додаванням лимонної кислоти. Змішала всі ці інгредієнти і дуже добре пролила цю посадкову яму. Так прям, знаєте, ну добряче пролила. Далі готувала саму рослину до посадки. За пару годин до цієї процедури заглибила горщик у воду з укорінювачем, щоб коренева добре просочилася. Бачите, так прям витікає з горщика. Ну і що ми бачимо, витягнувши кущики вересів з горщиків? Як то кажуть, мочалку. Щільно збиті докупи корінчики, які туго переплелися, переплуталися, одні ростуть всередину, інші догори, тому або ножем надрізи поробити, або просто акуратно так як сказати, розбурхати, <laughs> розпотрошити цю мочалку, щоб після посадки оці тоненькі корінчики порозповзались собі вліво, вправо і схопилися за ґрунтосуміш. Ну і саме головне – не заглиблювати кореневу шийку, садити на тому самому рівні, як рослина росла у горщику. Щоб зберігалась волога, не перегрівалась і не промерзала коренева, вереси я замульчувала. В ідеалі це має бути органіка, яка буде не тільки захищати коріння, а й підкислювати ґрунт. Спочатку я замульчувала тим самим опадом, а упродовж сезону досипала порізані гілки хвойних, які я періодично обстригаю, там туї, ялівці, ялинки. Взимку, коли прогнозувалися морози більше 8 градусів, я на ніч накривала їх просто зверху великою картонною коробкою, ну, про всяк випадок. Ну, адже кущики молоді, і вже цієї зими я буду накривати тоді, коли, ну, буде вже такий мінус 12, мінус 13. Хоча кажуть, що вереси витримують мінус 20, але все-таки перестрахуюсь. Ви знаєте, на початку весни вереси мали досить сумненький вигляд. Я навіть думала, що нічого в мене не вийшло. Але потім десь в квітні пагони і листочки стали набирати зеленого забарвлення. Я злегка підрізала кінчики пагонів. Це для того, щоб кущ був гарно сформованим і стимулювати ріст нових пагінців. Ну, тут головне не захопитись і зрізати не більше 30% зверху, бо сплячі бруньки розташовані, ну, саме у верхній частині гілки.
Ну і, звісно, упродовж року полив. Але поливала я не систематично, тому що, повторюсь, верес боїться перезволоження, а за потреби, особливо у спеку. Ну і щодо підгодівлі, то один раз після обрізки в квітні я дала комплексне добриво з формулою, де азоту, фосфору і калію порівну. А тепер про розмноження. Читала, що розмножується він просто. Ну, знаєте, то завжди пишуть просто. Я хочу спробувати, чи дійсно це так буде. Оберу ось таку довгу гілочку, які лежать ближче до землі. Так, знаєте, ніби зробила таке ліжечко, підпорпала цей опад, присолила його, ніби як присолила його укорінювачем. Але самі гілочки я так, знаєте, обдерла листочки, щоб вони були такі, знаєте, ну, голі, скажімо так. І ось такою своєю чарівною пришпилювачкою, чарівним дюбелем, яким в минулому відео пришпилювала шавлії, ну, можна якимось дротиком або дерев'яною рогаточкою, я притиснула їх до ґрунту. Ну, одною рукою, самі бачите, не дуже зручно, але вже я потім собі поправила гарно. І через пару місяців, якщо мені пощастить, там мають утворитися корінці і можна буде відрізати від материнської рослини і висадити на належне місце. До речі, я так робила з Ерікою, і на пагонах Еріки, це я зробила навесні, і зараз восени на пагонах Еріки вже є маленькі корінчики. Отож, підписуйтесь на канал, щоб подивитися, чи вийде в мене щось з цією ідеєю розмноження вересу. А я вдячна вам за увагу. І якщо відео сподобалось, буду вдячна за коментарі і вподобайки. Бажаю вам всього-всього найкращого, а головне – миру і спокою нашій рідній Україні.